Але сьогодні в Боратинській громаді грав не тільки бубон, а й скрипка та баян. Це одна з ігор, якою забавлялася дітвора з села Новостав. Адже в гості до малечі завітав. Для дітей з батьками влаштували справжнє дійство з українськими забавами, піснями і танцями. Усе для того, аби подарувати свято, яке вони так чекали.
Діти ні в чому не винні. Це для них якась радість, веселість і віра в те, що є дійсно Миколай.
Дуже добре, що зараз зробили, хоч трошки, каже, якось обстановку розрядити. А так то нічого не зробимо, що ми. Тримаємося та й все. Слава Україні!
Виїзна резиденція Святого Миколая у Боратинській громаді діє вже кілька років. Цьогоріч дійства провели у 8 селах громади.
Попри все, попри ті події, які у нас відбуваються в країні, ми вирішили подарувати дітям часточку радості, щоб вони вірили в диво, щоб вони були сильними і мужніми, тому що це для нас потрібно сьогодні.
Дітям розповідають про українські традиції, історії та звичаї. Вчать різному ремеслу, а ще разом співають й танцюють. Усього на зустріч з Миколаєм прийшли понад 1000 дітей.
Мир вам, любі! Ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада наша гожа хай цвіте і процвітає.
Про Миколая діти знають і кажуть, з нетерпінням чекали зустрічі.
Він любить діток розумних і слухняних, а неслухняним приносить різочки.
Цьогоріч Святий Миколай приніс подарунок кожній дитині, а крім нього радість і позитивні емоції.
Ми всі, і дорослі, і малі, віримо і хочемо, щоб в нас було диво одне єдине – це мир. Тому цього року, як ніколи, в нас буде у всіх, і в маленьких, і великих, спільне бажання.
Із резиденції Святого Миколая у Боратинській громаді Марія Вавренюк та В'ячеслав Білов, 12 канал.